Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні я до вашої уваги пропоную зробити майонез. Він у мене вже на каналі є, але я хочу його повторити. Роблю його ще раз, моя сім'я його дуже полюбляє, тому пропоную зробити його і вам. Для приготування майонезу нам потрібно спочатку двісті мілілітрів води, потім дві столові ложки оцту, дві столові ложки без гірки цукру і одна чайна ложка з гіркою солі. Це буде один етап приготування цього майонезу. Далі нам потрібно сто мілілітрів води і три столові ложки з гіркою борошна. І наостанок нам потрібно одне яйце і дві чайні ложки готової гірчиці. Міцна у мене. Поставила на вогонь воду, додаю цукор і сіль і додаю оцет. І це все помішую, щоб розтанув цукор і сіль. Окремо в кружечку виливаю воду і висипаю це борошно. І все це добре-добре перемішую, щоб була така однорідна маса. Ось така повинна бути рідина. Тепер ось закипає цей розчин. І я буду цю рідину додавати сюди в кип'яток. І помішувати, заварювати по типу заварного крему. Ось так. Прикручую вогонь і варю, поки не завариться це борошно. Буде здаватися, що воно ніби трішки грудочками, але це нічого страшного. Ми потім будемо на блендері його перебивати, воно буде однорідне. Просто помішуючи, його треба заварити. Ось таке воно повинно бути. Ось така маса. Все, вимикаємо і даємо цій масі повністю охолонути. Тим часом беру одне яйце, додаю дві чайні ложки гірчиці і добре перемішую. Ось вихолола ця маса. Пересипаю я її в цю миску. Так, і виливаю сюди яйце із гірчицею. Добре перемішую.
Далі я буду вмикати блендер, зіб'ю трішки і буду додавати п'ятсот мілілітрів олії. Я на початку рецепту забула це сказати. Тобто нам до тих всіх інгредієнтів треба ще п'ятсот мілілітрів олії. Приступаю. Буду додавати олійку потрохи і збивати це все блендером. Ось я і закінчила. Збивала я хвилин п'ять всього. Ось такий він густенький, цей майонез. Біленький, світлий, дуже-дуже сильно смачний. Це вам точно скажу, дуже смачний. Спробуйте хоч раз зробити такий. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!